Оскільки Верховний суд завищує освіту в дві тисячі двадцять п'ятому році. Освіта на перехресті, як рішення Верховного суду формують майбутнє шкіл та учнів. В останні роки освіта в США переживає період турбулентності. Не тільки пандемія внесла свої корективи в навчальний процес, але й рішення Верховного суду, впливаючи на ключові аспекти системи освіти, змушують вас задуматися про майбутнє шкіл та учнів. Багато хто звик до того, що Міністерство освіти виступає як стабілізуюча сила, однак, як показує практика, політичні зміни можуть мати далекосяжні наслідки, особливо коли найвищий суд країни втручається. Замість того, щоб просто переказувати події, я спробую проаналізувати ситуацію з точки зору людини, яка глибоко зацікавлена в освіті і бачить, як ці зміни впливають на реальне життя учнів, викладачів та батьків. Я покладаюся на надані матеріали, але мої власні спостереження та думки стануть основою цієї статті. Розбіжності у питаннях ідентичності, уроки для шкіл та суспільства. Одне з найбільш високопрофільних рішень Верховного суду, звичайно, стосується питання уроків, присвячених ел ге бе те. Рішення про цю справу Махмуд в. Тейлор дозволили батькам у районі Монтгомері, Меріленд, відмовитись від участі своїх дітей на уроках, що впливають на цю тему. На перший погляд, це може здатися проявом батьківського права на вибір, але наслідки цього рішення значно ширші. Я розумію обидві сторони цього конфлікту. З одного боку, батьки мають право навчати своїх дітей відповідно до своїх переконань. З іншого боку, школи повинні створити інклюзивне середовище, де кожен учень відчуває себе в безпеці та прийнятому. Виключення студентів з уроків, заснованих на їх сексуальній орієнтації чи гендерній ідентичності, може призвести до відчуття ізоляції та відхилення. Важливо пам'ятати, що школи – це не лише місце передачі знань, але й простір соціалізації, де діти вчаться взаємодіяти між собою, поважати відмінності та розвивати критичне мислення. Заборона обговорювати певні теми може позбавити учнів можливості зрозуміти навколишній світ та сформувати власні погляди. Більше того, рішення суду посилило тенденцію заборонити книги з темами, пов'язаними з ел ге бе те. За даними PEN America, у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році всій країні було зафіксовано понад десять тисяч таких заборон. Це створює небезпечний прецедент і обмежує доступ учнів до різноманітної літератури, що може допомогти їм зрозуміти себе та навколишнього світу. Як вчитель, я бачу, що спроби захистити дітей від певних тем часто призводять до протилежного ефекту. Заборонені книги стають ще привабливішими, і студенти починають задавати питання, чому вони позбавлені можливості читати певні твори.
Замість того, щоб захищати дітей, необхідно надати їм можливість самостійно зрозуміти складні проблеми, надаючи їм доступ до різної інформації та навчити їх критичному мисленню. Цифрова рівність – підтримка шкіл в епоху онлайн освіти. Рішення суду про підтримку федеральної програми електронних швидкостей є позитивним сигналом для шкіл та бібліотек, особливо в тих, хто покладається на неї для забезпечення широкосмугового доступу до інтернету. В епоху цифрової освіти доступ до інтернету стало життєво важливим для студентів, особливо для тих, хто живе в сільській місцевості або в сім'ях з низьким рівнем доходу. Програма електронної швидкості відіграє важливу роль у забезпеченні цифрової рівності, забезпечуючи знижки для районів з високим рівнем бідності та шкіл у сільській місцевості. Це стало особливо вірно після пандемії, коли школи перейшли на дистанційне навчання, а доступ до інтернету стало необхідною умовою участі в навчальному процесі. Однак, як справедливо зазначалося в наданих матеріалах, юридична структура фінансування цієї програми викликає питання. Використання універсального фонду обслуговування для поширення гарячих точок Wi-Fi також викликає суперечки. У будь-якому випадку необхідно продовжувати працювати над тим, щоб забезпечити всім студентам рівний доступ до цифрових технологій та онлайн освіти. Я вважаю, що держава повинна приділяти більше уваги розвитку цифрової інфраструктури в школах та бібліотеках, а також надавати фінансову підтримку сім'ям, які не можуть дозволити собі доступ до інтернету. Це єдиний спосіб забезпечити, щоб усі студенти мали рівні можливості для отримання якісної освіти в епоху цифрових технологій. Релігійна освіта та державне фінансування – тонка лінія. Питання фінансування релігійних шкіл є одним із найскладніших та суперечливих в американській освіті. Рішення суду у справі С. Ісідор Драммонд, що залишило рішення нижчого суду незмінним, що забороняло віртуальній школі католицьких чартерів використовувати державні кошти для релігійної підготовки, є важливим кроком у захисті принципу розмежування церкви та держави. Однак, як справедливо зазначалося в наданих матеріалах, ця проблема не повністю вирішена. Юридичні експерти прогнозують, що релігійні статути знову знайдуть свій шлях перед судом. Необхідно продовжувати шукати баланс між захистом релігійної свободи та забезпеченням рівності всіх студентів. Я вважаю, що державні статутні школи повинні дотримуватися принципу нейтралітету стосовно релігії.
Вони повинні забезпечити якісну освіту для всіх студентів, незалежно від їх релігійних переконань. Використання державних коштів для просування певної релігії є неприйнятним і суперечить принципам світської держави. Тіньовий список – приховані наслідки судових рішень. Со, скланий тіньовий список судових рішень, які не потребують пояснень, заслуговує на особливу увагу. Це створює небезпечний прецедент і позбавляє громадськості можливості зрозуміти логіку судових рішень. Втручання суду у справі про звільнення працівників Міністерства освіти є вражаючим прикладом того, як список тінь може мати далекосяжні наслідки. Відмова суду пояснити його рішення створює враження про свавільність і підриває довіру до судової системи. Я вважаю, що суд повинен бути більш прозорим у своїх рішеннях, особливо якщо мова йде про питання, що стосуються інтересів суспільства. Пояснення логіки судових рішень допоможе громадськості зрозуміти, як працює судова система та чому прийняті певні рішення. Висновок: майбутнє освіти в контексті політичних змін. Рішення Верховного суду суттєво впливають на систему освіти в США. Ці рішення впливають на широкий спектр питань, від уроків Л Г Б Т до фінансування релігійних шкіл та цифрової рівності. В умовах політичних змін важливо продовжувати боротися за права учнів, вчителів та батьків. Необхідно вимагати від суду більше прозорих та пояснити логіку його рішень. Необхідно підтримувати школи та бібліотеки, які забезпечують якісну освіту для всіх учнів, незалежно від їх соціального статусу, релігійних переконань чи сексуальної орієнтації. Майбутнє освіти в США залежить від нашої здатності адаптуватися до нових умов та боротися за права всіх учасників навчального процесу. Потрібно пам'ятати, що освіта – це не лише місце передачі знань, але й простір соціалізації, де діти вчаться поважати відмінності, розвивати критичне мислення та формувати власні погляди на світ. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе читачам краще зрозуміти складні проблеми, що стоять перед системою освіти в США, та надихне їх брати участь у боротьбі за права всіх учасників навчального процесу.